Je jure.
Діонкунда Траоре, колишній спікер парламенту, присягнув як тимчасовий президент Малі. Військова хунта, яка кілька тижнів тому вчинила заколот в країні, погодилась передати йому владу. Головним завданням Траоре стане організація президентських виборів та відновлення цілісності країни, адже повстанці-туареги з півночі захопили половину території Малі і проголосили незалежність. На боці сепаратистів воюють і радикальні ісламістські угруповання. Президент Траоре під час інавгурації пообіцяв знищити нападників. Малійська армія вже зосереджує свої сили неподалік лінії фронту. Об'єднання західноафриканських країн ЕКОВАС відправить на допомогу малійцям до 3000 солдатів. Тим часом Єврокомісія заявила, що півночі Малі загрожує гуманітарна катастрофа. З регіону вже втекли майже 230 тисяч людей, а ті, хто залишився, потерпають від безправ'я і браку харчів.
Borka goro ko gunka serrangu.